З кандидатом продовжується, і зараз ми перебуваємо у Шклі для того, щоб познайомитися із кандидатом Петром Шотом. Ви знаєте, Петро вибрав таке унікальне місце для того, щоб презентувати свою програму і розпочати наших 2 кілометри, для того, щоб повідомити всіх своїх виборців, з чим він йде, хто в його команді, які проблеми планує вирішувати. Отож, в рамках марафону з кандидатом ми намагаємося демаскувати кандидатів, щоб ви могли більше зрозуміти, хто балотується в місцеві ради і які програми має. Отож, Петро Шот, будь ласка, представляємо вам Петра.
Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в селищі Шкло Яворівського району. Як кожна справа в нас робиться з Богом, починається з Богом. Я вже мав честь благословення отримати в отця Петра Зеленюка. А сьогодні, так як в рамках марафону, я хочу, щоб нас, ми починаємо з церкви, і щоб нас поблагословив отець Андрій, мій духовний наставник. Поблагословіть мене, Отче, на добру роботу, якщо на то Божа воля, якщо я маю бути депутатом обласної ради, щоб мені все вийшло, заплановане реалізувати в рамках депутатської діяльності.
Події того перебувають тут. Тут всі душі церкви навіть місцевий хай Бог допомагає вибрати добрий шлях і бути, як то кажуть, ніхто не може. Щоб Бог сам допомагав і благословив. Дякую. Бог.
Дякую. Дякую. Дякую.
Петро, чому саме ви вирішили почати із благословення?
Ну, тому що кожна справа, так як я говорив, має починатися з Богом. І навіть якщо вона буде реалізована в нашому випадку, що я маю стати депутатом обласної ради, то відповідно з Божою допомогою і благословенням мені вдасться все зробити.
Я так розумію, що це храм, в який ви ходите разом із своєю дружиною і дітьми.
Дружиною, дітьми, сім'єю, родина, мама. І з самого початку, з самого дня народження, можна так сказати, коли став на ноги. Тому я хотів, щоб ми звідти почали і продовжили наш марафон.
Ну, ви тут народилися в Шклі, правильно?
Так.
Тут знайшли дружину, двоє дітей народили вже зараз. Для вас щонедільні служби – це як теж така можливість подякувати Богу і отримати благословення на подальші кроки, правильно?
Так однозначно, без Бога ані до порога. Тому вперед.
Я теж так кажу, якщо Бог на першому місці, то все решта стане на свої місця. Отож, починаємо наш маршрут. Зараз ми йдемо достатньо така, знаєте, церква дуже гарно доглянута. Дороги не скажеш, що в найкращому стані.
Тому я один з тих пунктів у мене в програмі, можна сказати так, що побудувати дороги, мається на увазі такі хоча б центральні, хоча б Шкла, тому що я тут є житель. У нас тут
Можна ближче до вас, може бути погано чути, тому що у нас немає.
не тільки проблемне питання з дорогами, але також, я думаю, що також нам вдасться, мені вдасться все зробити для того, якщо до мене люди і шклівчани, в тому числі і яворівчани, Яворівський район, Мостиський район, буду працювати над тим, щоб під Шклів у нас тут є земельна ділянка, так, у нас кілька років тому ми як депутати, бо я являюся депутатом місцевої ради, ми складом депутатів виділили земельну ділянку під дитячий садочок.
Угу. Так.
У зв'язку з тим, що у нас бюджет не досить має спроможний для того, щоб ми почали якісь роботи, відповідно, нам потрібно буде починати там програмами, починати з обласного бюджету для того, щоб допомогти і таке велике селище, щоб у нас був дитячий садочок тут.
Тобто тут, на цьому зараз, де ми бачимо просто ділянка, ви хочете побудувати дитячий садочок.
Так, так, однозначно. І це буде одне з перших моментів, перших пунктів, з якими я йду до обласної ради для того, щоб зробити, здійснити цю мрію. Не тільки мою, а ще й шклівчан.
А зараз є запит, і дітей бракує в дитячих садочків. Це є така одна з нагальних потреб.
Так, нагально. Тому що діти зі Шкла мають, тобто вони всі в дитячих садочках, ми просимо Новояворівська. Тому що там є кілька дитячих садочків, переповненість дитячих садочків, відповідно, у нас це проблема номер один, так як якщо молодих сімей, так як на рівні дороги, на рівні каналізації і так далі.
Ви розумієте, що місцеві вибори – це якраз про... Ми от їздили, ми були в Рівному, в Луцьку, Володимир Великому, потім Волинському, потім Ковелі, Львові, Бібрці. Зараз тут. Тобто я так зрозуміла, оскільки ви говорили про дитячий садочок, то проблема дитячих садочків у вас є одна з найбільших. Добрий день.
Так, добре здоров'я. То, до речі, нашого героя Мар'яна Корчака, батько, який загинув за нас на сході, який ми, в принципі, ми назвали
Добрий. Добрий день. Угу.
Я
Дякую вам дуже за сина і...
вулицю,
що дякую?
така Божа воля.
А що мені дякувати?
Ні, ну ми розуміємо, але ви знаєте,
Хіба коли допомагати?
Ми зналися, він, до речі, був волонтером, допомагав, потім вже на сході він загинув. Ну, така Божа воля на те, розумієте.
Угу. Ну, тримайтеся.
Так що тримайтеся.
Тримайтеся Богом.
Дякую, будьте здорові.
Угу.
І так, на рахунок дитячих садочків.
Угу.
Тобто, ну, саме основне то, що я не можу про це було забудовувати дитячий садочок, так як з кожним днем у нас, дякувати Богу, що збільшується населення. Тому, да.
Тобто ви хочете сказати, що тут у вас народжуваність вища, ніж смертність?
Так, однозначно. І дякую. І це, в принципі, це добре, це класно, що так сталося, <laughs> що так є в нас, правильно? Тому
Знаю, а щось зробить, ні?
дай Боже здоров'я.
Дай Боже, дай Боже.
Ви знаєте цю людину?
Знаємо, знаємо, знаємо.
А звідки знаєте? А ну розкажіть.
Ну, та ще до школи знаємо.
Ще зі школи знаєте, і що, хороше?
Ну, та хороша людина. То
Кандидат іде в обласну раду, хоче представляти ваші інтереси.
Був кандидатом в обласну раду.
Довірили б йому?
не знаю, що щось зробить для посілка, то точно.
Ні, ну розказує нам зараз, обіцяє, що отут з'явиться дитячий садочок. Каже, що багато...
То вже один перед ним обіцяв, то і далі стоїть на це.
Давайте чуть-чуть відійдемо, бо йому там. А хто обіцяв тут вам?
А то
Так,
а там
Який козак?
так, Тарас, з Верховної Ради, тут вже
так.
Це той, що від ОПЗЖ?
8 років тому. Так.
То він вам тут обіцяв дитячий садочок?
А от вже все розібрали, було обгородження, був фундамент.
Він був не місцевий, а я місцевий, і я...
Дай Бог, я тільки за нього, якщо він той садок построїть нам, то буде не тільки весь посілок, тут буде ще і за посілок будуть за нього голосувати, якщо він то зробить.
Так. Тому мені важлива підтримка місцевого населення. Так.
Ні, це дуже важливо, ви розумієте, перед тим, що він обіцяє, важливо, хто він до того, що він робить, чи...
Щоб зараз проголосувати, щоб пройти і зробити.
Значить, я буду за нього голосувати.
Дякую.
І своїм сказав теж, але якщо він щось зробить,
Так, ну я ж нікуди не тікаю.
Ні, дивіться, не то, що зробить.
якщо пройде,
Ну, бачите, ви голосували за козака, який не звідси, не обіцяв, сидить в Верховній Раді, представляє партію ОПЗЖ і абсолютно забув.
нічого не зробив.
Можливо, ми через наш ефір і нагадаємо йому.
Так, я думаю, що...
І на Кремль працює.
Дякую.
Так, людина гарна, щось старається щось робити, ну та, але...
Дякую. Підтримайте, бо дуже, дуже, дуже...
Ну, ви ж розумієте, що на місцеве самоврядування гроші має так само давати держава, або що податки, які тут є, заправки, все.
Ви самі знаєте, тільки би тут президент, тільки в себе, і всі обіцяли щось зробити, бо бачите, які ямки би не себе
Так,
Та ми цю дорогу
ніхто.
ну це якраз
якраз зараз і дивимося.
То є голова цієї ради, але ніхто нічого не робить.
у нас маленький бюджет, але тому ми зараз об'єднуємося, об'єднуємо територіальну громаду і ми зробимо. Голосуйте так, як я є перший номер від Народного руху до області.
Ага.
Відповідно, я вас прошу, вас, вашу родину, сім'ю, всі сідайте
Так, Петро,
Добре, я скажу
на це.
ми зараз не
своє.
Так, відповідно, я зрозумів.
агітацію, ми зараз ви
Добре,
Дякую.
нам розкажете програму.
добренько, я за вас, добре.
Дякую.
Ви зараз, добре, дякую.
Добре. Побачимо, побачимо.
Добре?
Ні, це дуже важливо, але нам хочеться, оскільки наш ефір дивиться багато людей, паралельно з агітацією, що теж добре для вас, а для нас важливо почути вашу чітку програму, зрозуміти, хто ви, щоб ті люди, які вагаються, тобто я так розумію, що у вас вже є ваші прихильники, які знають вас добре як порядну людину, але дуже важливо, щоб ті, які...
Так. Так. Переважно мене знають вже з початком війни, почалась наша війна з Росією, так? Відповідно, так як я волонтер, їздив, я представляв від Яворівщини, будучи членом громадського формування Народна самооборона Львівщини, тому за ті 6 років кожного разу ті люди, які з цілої Яворівщини і не тільки допомагали нам, довіряли, в принципі, ту допомогу, яку ми доставляли на передову. Відповідно, розуміючи і довірою до мене ставились люди, так, відповідно, вони мене знають. Так? Тому, так якби взнаваність, в першу чергу, я отримав через волонтерство. Така правда. Тут, в принципі, мене люди знають як волонтера. Але того недостатньо, то мало. Я рахую, що волонтером також і буде мені потрібно бути в обласній раді, тому що за це гроші не платяться, але відповідно, коли буде зараз обласна рада мати повноваження набагато більше, ніж сьогоднішня обласна рада.
Добрий день.
І я думаю, що з Божою допомогою, відповідно, багато мені вдасться зробити те, що я говорю. В першу чергу, якщо стосується шкла, це дорога і це садик. Ясно, що у нас дуже важливе питання є каналізації, але це величезні гроші. Просто треба почати над тим працювати.
Ви знаєте, ми сьогодні були в Бібрці, і там діючий міський голова сказав, що якщо далі держава, особливо в бюджеті 2021 року, з однієї сторони буде збільшувати навантаження і вимоги до місцевого самоврядування, а зменшуватиме гроші, то об'єднані територіальні громади просто повстануть, тому що їм вже обрізали на цей рік бюджет, на наступний рік роблять все, щоб вони були залежні від Києва, щоб податки не осідали на місцях.
Так. Однозначно.
Ну і фактично те, що ви зараз обіцяєте, чи зможете ви це виконати, розуміючи, що розподіл коштів буде знову-таки не децентралізований, а навпаки вертикаль на Київ?
Ясно, що тут є ризики, великі ризики. Тому дуже важливо буде мати представництво як на місцях, так і представництво того чи іншого голови, мається на увазі пропонованого, так як Народний рух України.
Так.
Ми підтримали нашого кандидата, є Пруса Василя, який буде мати силу.
Так. Скажіть, оце зараз ми десь знаходимося в центрі, чи це?
Центр, так, це центр селища Шкло. Тут у нас є школа, якій також треба буде допомагати. Я думаю, що зараз, спілкуючись з директором школи, в принципі, вона молодець, вона старається, все робить для того, щоб школа була на передових позиціях.
Скільки дітей в школі? Ваші діти в цю школу ходять чи?
Мої діти ходять сюди в школу, моя Улянка має 13 років, 8 клас, і дитина Марта другий клас. І дуже гарно вчаться.
І зараз навчання вони на дистанційно чи?
На дистанційного вони міняються там день, якось там міняються, один день старший, другий день молодший клас. В принципі, задоволені. Так.
Петро, щоб вирішувати проблеми, про які ми щойно говорили, від будівництва дитячих садків, ремонт доріг, інфраструктурні, потрібна хороша також команда людей, які будуть готувати вам проекти рішень, які будуть розуміти, як відбуваються там бюджетні речі. У вас є команда? Хто у вашій команді?
Ну, за півроку до виборів я думав над тим питанням, бо команда — це основне. Основне, тому що йду до обласної ради, да? Ну, по списку там, можна сказати, там нереально пройти, да? Але коли ми маємо, наприклад, скажімо так, кандидатів від Яворівського Мостиського району сильних людей, а це в мене перший номер Шот Петро, це я, кандидат, другий це є Хомечко Роман, його знають як військового медика, він з початком війни на Сході ось сьогоднішній день, тільки спілкуюся з Петром, я думаю, що він десь там 2 тижні. Тобто людина, яка себе віддала, яка жертовна, яка віддає повністю, це другий номер.
Це другий номер, так.
Третім номером у нас є капелан 24-ї бригади, це є Степаняк Богдан. Ну, щоб ви зрозуміли, коли я був волонтером, так я їздив на схід, там на передову, але ну, сьогодні,
Ви досі волонтер? Остання ваша поїздка коли була на схід? До Дня Незалежності?
кілька тижнів тому, до Дня Незалежності, відповідно, також всі нам допомагали, ми мали з чим їхати, ми 24-ту особливу бригаду відвідали, там передали все, що необхідне для наших військових. І щоб ви зрозуміли, закінчую, то, що на рахунок цього капелана Богдана Степаняка, людина, коли я би не приїхав на схід, він завжди в окопах. Тобто, ну, ті місця там, де нереально і волонтеру попасти. Да? Тобто це людина, яка також жертовна, яку люди знають, якщо він був на передовій, на самих гарячих точках, відповідно, він буде і на передовій, дай Бог, коли він стане депутатом обласної ради, і якщо за нього дійсно люди підуть, за нього будуть голосувати, тому що це реально велика людина.
Угу.
Під третім номером у нас є Дівчина юрист, Юрчак Ірина, вона правознавець, вона як береться за справу там, ну, настільки молодець, що таких мало людей. І, в принципі, вона дівчинка, яка так,
Так, ми будемо зараз їхати до школи, так? Ага, там маленька, ага, так.
відповідно, вона перший номер Івано-Франківського ОТГ, тобто будемо мати з ким працювати і надіюся на велику підтримку і за неї. Так? Під п'ятим номером у нас йде жінка Кондратьєва Вікторія з Яворова. Відповідно, вона сильний вчитель, сильний організатор. Її в Яворів знає,
Добрий день.
її знає в Яворів від малого до великого. Ця людина, на яку можна покластися, вона йде на передову, йде і бореться за свої права, за відстоювання людей і так далі.
Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте в податковій, правильно?
Так.
А яка у вас посада?
Так, мене 1,5 року тому призначили по конкурсу начальником Яворівської ДПІ. Це є Центр обслуговування платників податків. Ми зараз на сьогоднішній день ми займаємося, обслуговуємо як платників податків, так само і громадян.
У вас немає там за довідку 50 гривень чи 100 гривень?
Реєструємо. Ні, у нас такого немає.
Чи не довідка, щоб допомогти?
Ні, у нас такого немає, я надіюсь, і не було. Тому
Ви зустрічаєте, ну я чула від багатьох, що ви зустрічаєте людей мало не в коридорі.
так.